сьомого жовтня двадцять третього на п'ятдесяту річницю початку війни судного дня ХАМАС розпочав новий напад – потоп Аль-Акси. Спочатку три тисячі ракет і снарядів по південному та центральному Ізраїлю, а за ними масштабне вторгнення, різанина і викрадення заручників. Загинули понад тисяча двісті ізраїльтян. Ізраїль оприлюднив кадри нападу, від них холоне серце, а ми не можемо їх показати, бо YouTube блокує такі відео. У відповідь на атаку Ізраїль вперше за п'ятдесят років запровадив воєнний стан і розпочав наземну операцію. Бомбардування призвели до руйнації майже вісімдесят відсотків інфраструктури у Газі та поглибило і без того жахливу гуманітарну ситуацію. Ізраїль та ХАМАС звинувачують одне одного у перешкоджанні постачанням гуманітарних вантажів. Ватажків Хамасу ліквідують і зухвалими авіаударами, і операціями типу «Пейджер». Однак глобально на структуру організації це не впливає. ХАМАС досі існує і продовжує воювати. А у низці країн світу регулярно збираються мітинги на захист Палестини. Шок від різанини сьомого жовтня змінився обуренням діями Ізраїлю, що забирає життя цивільних. Чорно-біла куфія Арафатка та хамасівське гасло «Від ріки до моря» стають символом протестів під палестинським прапором. І не безрезультатно. Тиск вулиць змусив деякі країни піти на визнання палестинської держави. Якщо у жовтні двадцять третього таких країн було сто тридцять дев'ять, то сьогодні вже понад півтори сотні, зокрема Велика Британія, Канада та Франція. дев'ятого жовтня очільник Хамасу Халіль Аль-Хая оголосив про закінчення війни з Ізраїлем. В результаті перемовин, ініційованих президентом Трампом, сторони дійшли згоди щодо повного припинення вогню з поступовим виведенням ізраїльської армії сімдесяти відсотків території сектора Гази і звільнили заручників з обох боків. Але чи це кінець війни, чи тільки пауза? Адже ХАМАС не відмовився від своїх ідей скинути євреїв у море і вже встиг у перший же день стратити, ну, неправильних палестинців.